Для цивільних за 50 доларів віддаю, для військових буде безкоштовно. Це двері з зсувної двері, висота її 1,60 м, довжина 1,38 м. Це така дверка. Чому так? Чому така ціна, чому такі умови? Тому що це є ліво сторона, зсувна дверка. Покажи з цієї сторони. <clears throat> Вона в чудовому стані. Не гнила, не ржава, нічого. Кому це необхідно, я кажу, для цивільних віддаю за копійки, 50 доларів всього-навсього, для військових вона поїде безкоштовно. Така дверка на ліву сторону. Дуже багато автомобілів понаганяли. З лівої сторони є зсувна дверка, тому кому це необхідно, звертайтеся в контакти в шапці профілю. Це на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, 244 кузов з 2002 року по 2006 рік. Але також вона підходить на 230 кузов з 94 року по 2002. Єдине, що на 230-му, от з цієї сторони, тут нема дирок під молдинг, на 244-му вони є. Одним словом, такі умови, все.